Виступаємо. І останнє щодо результатів виборів, політичні наслідки виборів. Попри те все, що влада застосовувала всі наявні ресурси, які мала в своєму розпорядженні, тим не менше, оцінюючи попередні дані, ті дані, які оголошені на екзит-полах, вже очевидно видно, що нинішня влада, тандем партії регіонів і комуністів фактично програли ці вибори. Сумарні підсумки, відсотки, які набирають ті політичні сили, які декларують свою опозиційність і чітко визначали свою опозиційність до влади, сумарно набирають більшість. Більше того, навіть комуністи, розуміючи непопулярність влади партії регіонів, фактично свою виборчу кампанію вибудували на її критиці. І таким чином теж забрали частину своїх голосів. Частину опозиційних голосів <clears throat> забрали і псевдополітичні сили, теж забравши таким чином. Але якщо сумарно це все додати, то абсолютно очевидно, що та політика хвалена стабільності і добробуту не отримує підтримки більшості населення України. А відтак, якщо йти за демократичними традиціями, за демократичними принципами, якщо вибори є політичний зріз настрою населення і, відповідно, влада повинна відображати в цьому волевиявленні, то наступним кроком мало би бути формування нової парламентської більшості на основі тих політичних сил, які отримали цей мандат довіри більшості від виборців, і відтак партія регіонів повинна перейти в опозицію. Дякую.
Дякую, пане Шведа. Ви